I'm looking to do something fun this evening. I'll be here for the next day or two.
Саме так працюють оператори туристично-інформаційного центру в Харківському аеропорту.
Do you have any tours of the Kursk battle site?
Стюарт прилетів на екскурсію з США. Говорить, туристам у Харкові комфортно.
Do you know?
Безпосередньо на аеровокзалі можна дізнатись і про історичні цікавинки міста, і з готелем визначитись.
It's a great way to welcome people to the city. It's always helpful to have people that are multilingual to welcome visitors and to give them answers to questions.
Дуже гарно, що відкрилися і у вашій країні такі пункти. Мені тепер дуже зручно. Персонал працює добре, спілкуються зі мною моєю рідною мовою, англійською.
It makes a strange and foreign land seem very friendly and inviting.
Все, про що мені потрібно дізнатися, відтепер мені розповідають тут.
So I really.
Спільну мову оператори центру з туристами знайдуть, каже Денис Дармостук, директор обласного організаційно-методичного центру. Оператори володіють трьома мовами – українською, російською та англійською. У перспективі – німецька і французька.
Турист может получить полный перечень информации. От момента забронировать гостиничный номер, вызвать такси сможет ему оператор этого пункта. Также мы сможем предложить ему, я уже об этом говорил, туристические маршруты, также порекомендовать тот либо иной ресторан, который находится в нашем городе, в Харьковской области.
У Харкові це вже другий туристично-інформаційний пункт. Перший працює на залізничному вокзалі. Віце-губернатор Харківщини Євген Савін розповідає, незабаром відкриється ще кілька пунктів – на автовокзалі та на прикордонному пункті Гоптівка.
Сейчас там идет реконструкция, поэтому мы не ускоряем процесс открытия туристического пункта, но к моменту, опять же, у нас Евро — это такой вот кульминационный момент нашей подготовки совместной, я думаю, он будет тоже там открыт. А дальше мы будем изучать, откуда еще будут потоки пассажиров, туристов двигаться, и вот по мере этой актуальности мы будем закрывать и этот вопрос.
Олексій Кулаков, Захар Борисенко, OTBnovyny.